Казка «Ліс великої феї». Минуло багато днів, як мешканці лісу вирушили в подорож. Мандрівники побачили багато нових чарівних місцин, проте вже скучили за домівкою і стали говорити, чи не час вертатися. Тож перед далекою дорогою вирішили відпочити. Велетень запропонував зупинитися у найближчому лісі. Він швидко поставив два великі намети і перший ліг спати. У цьому лісі мандрівники відчули якусь особливу атмосферу. Перш ніж улаштуватися на відпочинок, їм захотілося прогулятися. Їхню увагу привернула чарівна мелодія, що линула, здається, відусюди. Її видавали різнобарвні дзвіночки, яких тут було дуже багато. Синіх, червоних, білих, фіолетових, рожевих і жовтих. Це вони видавали легкий і ніжний звук. До того ж радісний, від нього було весело, навіть надто весело. Туристи сміялися, танцювали, жартували і співали. І з ними сталося щось дуже дивне. Не інакше, як у лісі діяли чари. І єдиний, хто не розумів, що відбувається, був глухуватий гном-чарівник. Він не чув того надзвичайного солодкого звуку. Раптом до Чаклуніо підскочив переляканий Зілівар. «Затули вуха», – мовив він. «Ми на галявині дзвіночків. Тут дуже небезпечно. Всередині цього лісу розташований замок Великої феї. Нам треба негайно тікати звідси». Гном-чарівник одразу зрозумів, в яку халепу вони потрапили. Чаклуніо взяв жменьку глини і заліпив вуха. Зілівар зробив те саме. Вони стали єдиними, кого не змогла зачарувати мелодія різнокольорових дзвіночків. Навколо розповзався рожевий туман, а дзвіночки продовжували вигравати. У прогалині між рослинами гноми побачили замок, який висів у повітрі. Серце Зілівара швидко забилося. Чаклуніо ж не злякався, він очолював експедицію і ніс відповідальність за те, що дозволив зупинитися тут. Тепер його завданням було вивести своїх друзів звідси. Вийнявши землю з вух, він щодуху закричав: «Вітаю, велика феє! Я гном-чарівник, а це мої друзі, гноми і тварини з дальнього лісу». «Що ви робите у моєму лісі?» – пролунав напрочуд ніжний голос. «Ви не знаєте, що входити сюди заборонено. Нам, феям, не подобається, коли в нашому королівстві з'являються незнайомці».
Чарівність голосу додала чаклунію хоробрості, і він повів далі. Забороняє той, хто боїться, але вам не варто боятися, особливо нас, гномів і тварин. Ми теж не боїмося вас, адже поганого не робимо і нічого не приховуємо. Так, ми прийшли без запрошення, але з радістю запрошуємо вас, феї, до нашого дому. Гном чекав на відповідь, але її довго не було. Нарешті здалеку пролунав голос великої феї. Ти малий, але мужній, а мужні зазвичай щирі. Я хочу вірити тобі, гноме. Мої дзвіночки замовкнуть, доки ви не підете. І щоб перевірити, чи справді ти щирий, я відправляю своїх фей до вас. До зустрічі! Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!